Давно я вам нічого цікавого не пропонував. Гарненько пропоную. В понеділок будемо починати з нормальних пропозицій. Е, так, дивіться, будемо оновлювати ми наш стенд. І в нас на стенді є ось такий класний апарат Electrolux серія Avalanche. Е, Супер D C інвертор. Оля покаже ось тут маркування. Побачите, це дев'яточка в нас. Кондиціонер е, на площу до двадцяти п'яти метрів квадратних. Це кондиціонер тепловий насос, як на охолодження, так і на повноцінний обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів. Це зовнішній блок. В зовнішньому блоці є підігрів. Тобто це, ну, максимально такий м, тепловий насос мінус двадцять п'ять і охолодження обігрів. Дуже класна пропозиція. Е, Кондиціонер знятий з виробництва, він новий, абсолютно новий. Єдине, що він в нас на стенді там, ну, десь рік часу. Ми будемо трохи міняти стенд. За п'ятнадцять тисяч дзвоните, забираєте, доставка в будь-яке інше місце за наш рахунок безпроблемно можемо запропонувати ось такий гарний варіант. Я рахую, що для такого рівня техніки, тут компресор Грі, завод Грі, ну, ціна супер. Користуйтесь.